Є знижки до Дня Незалежності на гель та крем Долгіт до тридцяти відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та «Ощад».
Новий скандал на Укрзалізниці. Жінки здійняли бунт проти чоловіків у купе. Вітаю, друзі! Я Олександр Преподобний. Це Україна сьогодні. Не забудьте про подобайку. Зараз я вам розкажу про останні найгучніші скандали на Укрзалізниці. Поїхали. Днями в одному з поїздів Укрзалізниці відбувся справжній скандал, пов'язаний із жіночими вагонами. Там, в одному з таких купе, зайшов чоловік. Жінкам, які їхали в ньому, це, вочевидь, не сподобалось, і вони поскаржились провідниці. Проте провідниця вирішувати питання не спішила і просто відповіла, що в чоловіка куплений квиток.
п'ятнадцяте і вісімнадцяте, все добре.
Перший раз.
Ви? А в нього квиток проданий. Ви розумієте, я ж його не, не привела сюди. А чого він не може їхати? Це що вже, з якої пори вже не можна їхати?
Дівчата, якщо вам не подобається, злазьте, йдіть в інші... Я що, його собі продавав чи що? Проблеми, йдіть вон в касу і міняйте квиток свій і їдьте на, е, это, на вагонетку.
Сам же чоловік в цій ситуації проблему теж не побачив і запропонував жінкам самим покинути вагон і їхати на вагонетки, а також не кудахкать в своєму курятнике.
Покажіть мені, де написано, де написано, що мужчина не може бути на вагоні.
Я понимаю, если был бы вагон для голубых, я бы отказался бы. Бы ночью тут еще свое братство посвятили. Раскудахтались в курятнике. Ну, женщины, говорю, которые постарше вообще как бы. Ну, две, какие-то молодые там, да, да. Что, голые, по это.
В результаті скандалу чоловіка таки з жіночого купе вивели. Я нагадаю, друзі, що жіночі вагони почали курсувати Україною ще торік влітку. Саме тому під час купівлі квитка вказується стать пасажира. Наразі Укрзалізниця має дванадцять подібних вагонів. Однією з причин, до речі, створення таких вагонів стала страшна історія із Анастасією Луговою, яка разом із сином поверталась із Маріуполя. Її намагались зґвалтувати. Нападник Віталій Рудсько у самій білизні вдерся до купе, де спала Анастасія. Жінка прокинулась від того, що він бив її по голові, а згодом спробував навіть зґвалтувати. Лугова попросила перейти в інше купе, щоб, мовляв, не бачив маленький син. Чоловік погодився, але жінка з сином втекла до провідниці. Примітно, що, за словами Анастасії, та їй не допомогла. Сина та матір прихистили провідники в сусідньому вагоні. Начальник потягу ізолював нападника, а на столичному вокзалі його затримали вже поліцейські. першого серпня Солом'янський суд Києва таки відправив нападника за ґрати. Невдовзі після інциденту в десяти поїздах Укрзалізниці запровадили воєнізовану охорону. До речі, тоді нападник помер у СІЗО, так і не отримавши вирок. Але, м'яко кажучи, дивні гендерні конфлікти зустрічаються з провини і самих провідників. Послухайте. У Львові провідник не пускав до потягу жінок, бо туди нібито першим має зайти чоловік. Дивний інцидент переріс у справжній сексистський скандал за участю військовослужбовиці Зе Се У. Захисниця обурена, а в мережі спалахнув ще більший скандал. Провідник одного з потягів Укрзалізниці на залізничному вокзалі Львова нібито не пускав жінок до вагонів, поки туди першим не зайде пасажир-чоловік. Про таку дивну і водночас обурливу поведінку працівника залізниці, власне, розповіла Ірина Бобик, військовослужбовиця Збройних сил України, яка була на Львівщині у післяопераційній відпустці. Вона описує ситуацію так. Сьогодні у Львові під час посадки пасажирів у поїзд Львів-Запоріжжя пан провідник Ковбасюк Петро відмовлявся розпочати посадку пасажирок у вагон, аргументуючи, що першим має зайти чоловік-пасажир. Чоловіка не було, і гурт пасажирок чекав на пероні. На мої спроби вирішити ситуацію мирно я нагадала пану провіднику, що взагалі-то двадцять перше століття на дворі і що жінки теж люди. Пан провідник не реагував. Ну, погодьтесь, друзі, історія дуже дивна, якщо не сказати більше, фантастична чи ідіотська. Сподіваюсь, внутрішня перевірка з'ясує деталі. А ви що думаєте, до речі, пишіть про цю історію в коментарях. І, до речі, якщо ви не знали, то з восьмого серпня Укрзалізниця запускає і спеціальні так звані дитячі вагони. Як пишуть залізничники, вагон курсуватиме в складі поїзда номер п'ятнадцять шістнадцять Харків-Ясіня. Вагон оснащений таким чином, щоб найменшим пасажирам від нуля до восьми років та їхнім батькам було комфортно, безпечно і цікаво в дорозі. Квитки на цей вагон доступні для придбання виключно через мобільний застосунок Укрзалізниці. Його вартість буде аналогічна вартості купейних квитків аналогічного ж класу. У застосунку подібний вагон має маркування «дитячий». Взагалі зазначу, що Укрзалізниця в умовах війни якимось дивом, але і розвивається, і корумпується водночас. Ну от як не згадати свіжу справу НАБУ і САП, які повідомили про підозру учасникам організованої групи, нагадаю, причетної до заволодіння майже сотнею мільйонів гривень Укрзалізниці при закупівлі трансформаторів під час воєнного стану. За їхньою версією керував мережею екс-радник Офісу президента України, а в подальшому співробітник ес бе у Артем Шило. Ви про нього чули.
Як стверджують слідчі, Шило організував через підконтрольних службових осіб в Укрзалізниці забезпечення обрання наперед визначеної компанії постачальником силових трансформаторів. Компанія ж контролювалась громадянином Республіки Білорусь. Лідер групи організував підготовку та направлення до Укрзалізниці листа щодо загроз державній безпеці. Але окрім цього, так званий переможець через зареєстровану в Болгарії контрольовану фірму прокладку закупив трансформатори у виробника в Узбекистані та перепродав залізничникам, штучно збільшивши ціну вдвічі. От така вона Укрзалізниця, на яку активно, до речі, полюють і росіяни під час війни. Ось нещодавно ті ж Ес Бе У затримали диверсанта, який готував серію підпалів на об'єктах Укрзалізниці. Серед основних цілей ворога були трансформаторні підстанції та релейні шафи на головних лініях залізничного сполучення Одещини. Окупанти в разі знищення енергообладнання сподівалися заблокувати переміщення рухомих складів Зе Ес У у напрямку передової. Для цього російська спецслужба залучала місцевого будівельника, який погодився на підпали критичної інфраструктури в обмін на гроші. Для цього він розвідав локацію трансформатора біля залізничної колії, а потім підготував поблизу нього схрон з трьома коктейлями Молотова. Фігурант залучив свого знайомого, який за отриманими координатами мав вилучити зі схову запалювальну суміш та підпалити електростанцію. Втім, Служба безпеки запобігла подальшим підпалам і таки затримала диверсанта на початковому етапі його підривної діяльності. Наразі йому загрожує довічне ув'язнення.